Австрія перемогла на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять. Співак Джей Джей поєднував, поєднує оперний вокал із сучасною поп-музикою. Він великий фанат російської оперної співачки Анни Нетребко, яка публічно підтримує Путіна і війну в Україні. В одному з інтерв'ю австрійський співак заявив, що для створення пісні, з якою він виступив на конкурсі, надихався саме Нетребко. На другому місці конкурсу ізраїльська співачка Юваль Рафаель, яка пережила напад Хамасу. Представники України, гурт «Циферблат», посіли дев'яте місце та увійшли до топ десять найкращих виконавців цьогорічного конкурсу. Свій виступ вони закінчили словами «Слава Україні!».
Друзі, вчора пройшов фінал музичного конкурсу Євробачення у швейцарському Базелі. Звичайно, ми стежили, що там відбувалося, як виступили наші хлопці, і бачили, що переможною якраз стала Австрія. За цим всім стежила наша Олена Квітка, тому хочеться з перших вуст дізнатися, яка там була атмосфера, що, можливо, такого цікавого, яке не, що не дозволило нам побачити телебачення, але точно знає і побачила Олена Квітка, зможемо зараз почути.
Угу. Так, всі інсайди, будь ласка, вчорашньої ночі від тебе чекаємо.
Колеги, доброго ранку. Ну, я думаю, що ще й сьогоднішньої ночі, насправді, я спала дві години, а місто ще догулює і ще доспівує. І коли я йшла до вас, я чула е, ці співи. Ви знаєте, вчора було справжнє божевілля, і в чомусь цей фінал, і переможець був прогнозований, і в чомусь ні, але це вже судячи з того, як проголосували глядачі. Друзі, я вчора була за декілька годин ще до початку і бачила, як все починалося, фактично, як збиралися єврофанати біля Якобсгале, це арена, де відбувалося Євробачення шістдесят дев'яте за рахунком Євробачення двадцять двадцять п'ять. І насправді ось вже підрахували, я сподіваюся, що ви покажете це відео, як збиралися а, глядачі а, і євроха, єврофани Євробачення двадцять двадцять п'ять, то вони дуже готувалися. А, ви бачили, і насправді ось до цієї арени Якобсгале продали шість тисяч п'ятсот квитків, і є статистика, що її відвідали люди з вісімдесяти трьох країн світу. І поруч був ще стадіон, там були величезні екрани, і цей стадіон вмістив тридцять шість тисяч єврофанів. І, звісно, Євробачення двадцять двадцять п'ять подивилося мільйони людей по всьому світу. Ну, ви бачите, як люди готувалися, вони розфарбовували себе, розфарбовували свої костюми, вони придумали тематичні образи, які перегукувалися з номерами тих країн, які вони підтримували. Ну, це була, знаєте, така дуже кльова атмосфера. Але в той же час, дивіться, це була арена. Буквально якихось там два-три кілометри до центру Базеля, і там паралельно з, з цим відбулася ось найбільша пропалестинська а, хода, пропалестинський мітинг за ці дні в Базелі. Вони були щодня, але це був точно найбільший. Люди, які вийшли на мітинг, вони бойкотують Ізраїль на цьогорічному Євробаченні. І насправді ось Ізраїль – це та країна, яка втрапила в скандал на цьому Євробаченні ще в перший день, тому що і в перший день на відкритті Євробачення двадцять двадцять п'ять виступ, Ну, був пропалестинський мітинг, і один з палестинців, він дозволив собі непристойний жест в бік співачки з Ізраїлю, за що ізраїльський мовник подав скаргу до поліції, щоб ці мітинги заборонили, але, ну, фактично, ось бачите, так нічого не відбулося, але попри ці мітинги. А, і ще хочу додати, що коли ось співачка з Ізраїля, вона виступала, то трансляція в Ютубі лягла. Тобто був спеціально зроблений такий технічний збій, але технічна команда з цим дуже швидко справилася, але попри це саме Ізраїль отримав одну з найбільшу кількість балів саме глядацьких симпатій, і це вивело Ізраїль на друге місце, місце, хоча після другого півфіналу, де виступав Ізраїль, букмекери пророкували цій країні лише п'яте місце. Друзі, ну, тобто Ізраїль мав всі шанси, попри всі ці перипетії, бути і переможцем. Але ні, букмекери були непохитні протягом всього тижня Євробачення двадцять двадцять п'ять. У них був свій, свій рейтинг, рейтинг на першому місці. Це країна Швеція і їхня пісня «Бара-Барабасту» з присвятою сауні. Саме їй вони віддавали перше місце, і на другому місці була а, сауна. Але е, ой, Австрія, <laughs> я перепрошую, е, але ви знаєте, от Швеція, вона отримала дуже маленьку кількість балів глядацьких симпатій від глядачів, і це її посунуло аж на четверте місце. Ну і переможець цьогорічного Євробачення – це Австрія. чотириста тридцять шість балів. Загальна сума, і співак Джей Джей, він співав пісню а, про втрачене кохання. І, знаєте, цей, це був такий дуже символічний образ і номер. Це така історія про те, що от Джей Джей, він втонеть в тих почуттях, з якими не може справитися через це, що його кохання є нерозділеним. Номер був незвичним, цікавим, тому що це є поєднання опери та електронної музики, і це вже третя перемога країни на Євробаченні за всю історію цього конкурсу. Ну і начебто все нічого, окрім того факту, що Джей Джей надихався, коли писав цю пісню, російською оперною співачкою Анною Нетребко, і вона відома тим, що вона виступала на території окупованого Донбасу. А Джей Джей, він і наполовину філіппінець, і вчора під час конференції для преси він сказав, що він подякував за те, що фактично глядачі, єврофани з усього світу, вони допомогли його мрії всього життя трапитися, тобто отримати перемогу в Євробаченні. І найбільше, що він хоче зробити після конкурсу, це відня... обняти, обійняти всю його величезну родину, тому що приїхали не тільки батьки, а взагалі всі родичі, і навіть його чотирьохмісячна племінниця. Уявіть, оце, от така його була мрія фактично перед, після конкурсу. Ну, друзі, тому рейтинг такий: Австрія перше місце, Ізраїль друге місце, і на третьому місці була Естонія з піснею, яку співали фактично в кожному, на кожному кутку, в кожному дворі Базеля і не тільки. Це Естонія з піснею «Еспресо Макіято». Друзі, ну і зараз а, хочу більше зупинитися взагалі на, на виступі на гурті нашого серця. Це гурт «Циферблат», Україна, який виступав у гранд-фіналі під номером сім з піснею «Bird of Prey». І ви знаєте, тут знову букмекери помилилися, тому що вони відсували Україну десь на тринадцяте-п'ятнадцяте місце, але ми увійшли у десятку. Гурт «Циферблат» в Євробаченні двадцять двадцять п'ять посів дев'яте місце. Друзі, і а, я хочу, е, от, от, е, щоб, ну, е, було відео, яке опублікував сам Циферблат фактично перед виходом а, на сцену, і е, видно, що хлопці дуже хвилювалися. Це було викладено буквально за десять хвилин, а, але, але а, вони виступили і виклалися на всі сто відсотків, і після свого виступу, виступу подякували за підтримку е, собі і також висловили слова у підтримку Україні. Давайте послухаємо.
Thank you so much for your support. Слава Україні!
Бачите, завершили, завершили словами «Слава Україні», і я зараз покажу колеги, попрошу колеги вас показати а, оцей такий а, відео, шматочок live емоції, а, які насправді це відео, я дуже вдячна колегам а, з, з Суспільного, які а, поділилися це відео, тому що вони були там і ми маємо змогу це побачити. Це ось буквально, знаєте, одна-дві хвилини після виступу гурт «Циферблат» виходить, обіймається, обіймається з командами, а, видно і полегшення а, на їхніх обличчях. І одразу після виступу Даніїл сказав, що все пройшло абсолютно за планом. І, колеги, я хочу ще раз попросити показати ось цю пряму мову Дані.
Ми це вже сприймали як живий концерт. Я дівчат, дівчата мені казали, що треба просто сприймати, що ми, ми виступаємо,
Ага, ми її не почуємо, але я вам її перекажу, тому що вчора я подивилася цей live декілька а, разів. Насправді він а, каже, що ми виступали так і співали так, начебто ми були на своєму живому концерті. А, ми забули про все хвилювання, абсолютно виклалися на всі сто відсотків, а, віддалися глядачам. А коли почули, що пісню Bird of Prey співають в залі, то а, їм і самим було легше співати. А, друзі, ну найбільше балів за результатами журі Україна отримала від Португалії та Азербайджану по вісім балів, шість балів їй дала Грузія, ну а свою дванадцятку, це найбільша кількість балів від журі, Україна віддала Німеччині. А далі вже до балів додавали бали від глядацького голосування, і воно вирішувало долю Євробачення двадцять двадцять п'ять. Було всього дві країни, а може і не всього, взагалі дві країни, які не отримали жодного балу від глядачів, жодних глядацьких симпатій. Ці країни – це Великобританія та Швейцарія.
Друзі, поговорили про Україну, але я хочу зупинитися ще на одному виступі. Це, це країна Люксембург. Вона насправді в загальному рейтингу Євробачення двадцять двадцять п'ять вона зайняла двадцять друге місце. Представницю від Люксембургу ви її зараз бачите, її звати Лаура Торн, але насправді всю цю постановку, всю цю ідею і всю цю режисуру робила українська команда. Абсолютно. І ось вона в своєму е, інтерв'ю сказала, що ніколи у житті не працювала з такими професіоналами і класними людьми. А, і також я хочу зазначити, що е, саме на церемонії відкриття Євробачення, ще на бірюзовому хіднику, то Лаура Торн, вона вийшла у вбранні також від українського дизайнера Івана Фролова. Це той дизайнер, який вдягав наших хлопців вже е, саме е, на виступ у Євробаченні е, під час їхнього номеру. Друзі, ну також не обійшлося знову ж таки без пліток і без скандалів. Грецію почали писати, звинувачувати, що вона начебто сплагіатила трохи номер е, України в тому, що сама постановка і ідея ось така е, гречки, е, Греції, вона схожа на виступи Джері Хейл і Джамали, які брали участь у Євробаченні різних років. Ну, а про Іспанію, знаєте, що писали? Що а, початок номеру іспанки, ось ці, особливо ці кадри, вони дуже схожі на нашу Клавдію Петрівну. Тобто, можливо, ну, і вона такий її образ вже побував на Євробаченні. А ми вже говорили, я розповідала про свої вподобання Євробачення двадцять двадцять п'ять. Я тут провела цілий тиждень, прожила його фактично. Ну, мені здається, що, ну, звісно, моє серце віддано Україні, але я прожила його е, з різними країнами. Мені дуже сподобалася Франція. А, насправді їй, ну, прорахували третє місце, але вона посіла е, лише сьоме. Ну, на жаль, але от на вчора я б вже, знаєте, свої бали я б вже віддала Нідерландам. Мені дуже подобається пісня «Се ля ві». Таке життя, але правда, таке життя, і тому наступне Євробачення двадцять двадцять шість буде в Австрії. Колеги.
Клас, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо тобі. Надзвичайно цікаве включення. Так було цікаво спостерігати за тобою твої враження, хто на кого схоже, які емоції. Цікаво було дізнатися і про команду, яка працювала, виявляється, не одна на Євробаченні. Круто. Хочеться передивитися ще раз на Ютубі, щоб більше прослухати. Дякуємо Олені Квітці, яка ексклюзивно нам сьогодні розказувала те, чого ви точно не дізнаєтеся просто з перегляду самої трансляції.